Мої маленькі друзі, добрий день! Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Дівчинка і синичка».
Прийшла холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблуні годівничку для синички і щодня приносила насіння. Весною синичка сказала Наталі: «Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими». Знову зима вже засипала снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожно стала пташці, питає вона у яблуньки: «Яблунька, скажи, чому нема Наталі? Невже вона забула про мене?» Ні, не забула, вона хворіє. Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочці і думає: полечу до дівчинки, але де я візьму подарунок? Навкруги ж сніг, сніг, сніг. Тоді вирішила синичка понести Наталі пісню. Прилетіла до хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої і заспівала. Наталі стало легше. Якщо робити добро птахам, то вони обов'язково вам віддячать теж добром.
Дітки, ви прослухали оповідання Василя Сухомлинського «Дівчинка і синичка». Це оповідання вчить нас робити добро. Ми робимо добро і людям, тваринам, птахам. На добро завжди відповідають добром. До побачення, до зустрічі!